Добрий день, я Мельничук Вероніка Дмитрівна, учениця восьмого класу Нетішинського ліцею номер три Нетішинської міської територіальної громади. Дозвольте презентувати вам дослідження з теми «Створення та розрахунок вартості проєкту ландшафтного дизайну «Герб України» у геометричних фігурах». Метою нашої роботи стало створення ескізу «Герб України» та обрахунок орієнтовної вартості проєкту. Для досягнення мети передбачено виконання таких завдань: виконати математичне дослідження довжини траєкторії лабіринту та обрахувати, яка кількість кущів була необхідна для створення композиції, створити власний ескіз ландшафтного дизайну, обрахувати необхідну кількість кущів самшиту для реалізації проєкту, оцінити вартість проєкту озеленення, об'єкт дослідження – геометричні фігури в ландшафтному дизайні. Предмет дослідження – дослідити, яка кількість кущів самшита необхідна для реалізації проєкту. Методи дослідження – спостереження, вимірювання, використання графіки та математична обробка результатів. Актуальність – створення садово-паркової композиції у молодому міському парку міста Нетішина. Ключові слова – ландшафтний дизайн, геометричні фігури, герб, кільцевий лабіринт, кущ самшиту. У нашому місті дуже молодий парк. У дві тисячі двадцятому році у міському парку міста Нетішин був створений лабіринт кохання із кущів самшиту. Це місце відразу стало культовим для закоханих та улюбленим місцем діток, що полюбляють побігати по його доріжках. Нас зацікавило, яка протяжність лабіринта та яка кількість кущів самшиту була використана. Ми виміряли радіуси кіл та обчислили їх довжини. Також підрахували, яка кількість кущів висаджена на один метр лабіринту. Виявилося, що на один метр лабіринту висаджено чотири кущі. Провели обрахунки всієї кількості використаних рослин. Результати занесли до зведеної таблиці. З дві тисячі сімнадцятого року парк міста Нетішин активно розвивається та щороку поповнюється новими насадженнями. Тому ми вирішили запропонувати свій варіант садово-паркового дизайну та обрахувати його вартість. Ми не тільки пропонуємо ескіз озеленення, а й можемо спрогнозувати орієнтовну вартість проєкту. Також ми обрахували загальну площу ділянки під наш герб України із кущів самшиту та визначили частину парку, в якій зручно розмістити композицію. За основу проєкту ми взяли герб України не випадково, адже державні символи є важливим атрибутом сучасної держави, складовою її конституційного ладу. Вони концентровано виражають провідну роль у нації становленні власної держави. Вимірювання виконували на роздрукованому ескізі формату А п'ять. Масштаб ми обрали один сантиметр відповідає одному метру на місцевості. Згідно з нашими обрахунками, для розміщення композиції необхідно двісті вісімдесят п'ять метрів квадратних. Щоб визначити довжину всієї садово-паркової композиції, скористалися лінійкою. Виміряли довжини всіх сторін трикутників та одного ромба на ескізі та обрахували їх периметри у сантиметрах.
Перевели згідно обраного масштабу у метри отриману довжину. Отже, загальна протяжність ландшафту герб України становить сто п'ятнадцять цілих п'ять десятих метра. Оскільки на один метр необхідно висадити чотири кущі самшиту, а один кущ коштує тридцять гривень, обрахували орієнтовну вартість усіх кущів самшиту. Отже, ми розробили ге-, проєкт «Герб України» у ландшафтному дизайні в геометричних формах з кущів самшиту для міського парку у місті Нетішин. За нашими підрахунками, під реалізацію проєкту необхідно двісті вісімдесят п'ять метрів квадратних площі прямокутної форми. Підрахувавши периметри всіх фігур, що входять до складу композиції, визначили, що загальна довжина зелених рядів становить сто п'ятнадцять цілих п'ять десятих метра. Враховуючи, що на один метр необхідно висадити чотири кущі самшиту, обрахували необхідну кількість кущів, що становить чотириста шістдесят два. Знаючи, що один зелений кущ коштує орієнтовно тридцять гривень, обрахували наближену вартість проєкту. Отже, не враховуючи супутні витрати, а тільки на зелені насадження, вартість проєкту може становити тринадцять тисяч вісімсот шістдесят гривень. Ми плануємо запропонувати нашу розробку на розгляд громадськості та винести на голосування громадян. Наш герб України із кущів самшиту – це не тільки красиве озеленення. Герб України є символом новітньої української держави, який фокусує в собі головні етапи її становлення та багатовікового розвитку і слугує втіленням провідної національної ідеї – ідеї соборності українських земель. Проєкт стане нашим внеском у перемогу, адже у кожного свій фронт. Дякую за увагу!